Так, ну що, друзі, всім привіт, всіх радий бачити на своєму YouTube каналі. Хто ще не підписаний, не забудьте підписатися та поставити лайк. Також можете подивитися попереднє відео і наскільки я вкладаюсь і розвиваюся в контенті, до підходу до контенту, до місця облаштування праці і так далі. Тому зараз ми запускаємо новий криптопроект, абсолютно на новій криптобіржі. Це в нас називається криптобіржа O K X. Вона в нас займає третє місце в рейтингу між біржами. Перше в нас йде наша славнозвісна біржа Binance, на другому місці у нас стоїть Bybit і третє місце у нас стоїть O K X. Тому ми будемо торгувати активно на ній, оскільки я і мій криптопартнер, ми офіційні партнери від цієї криптобіржі. Адже ми зараз запускаємо телеграм-канал, це буде у нас криптопроект, там в нас буде відбуватися торгівля саме по стакану, тобто ми будемо торгувати скальпінг, заключати угоди по скальпінгу, і також ми будемо розглядати угоди більш на середньострокові е, позиції. Це в нас буде торгівля саме по концепції Smart Money, тобто розумні гроші. Ми е, торгуємо на цій криптобіржі. Тому, хто бажає приєднатися, вам всього лиш потрібно зареєструватися за нашим реферальним посиланням. Вам буде знижка на комісію, також нам буде знижка комісію. Ми створюємо велике криптоком'юніті, яке дійсно хоче навчитися крипті і абсолютно безкоштовно. Все, що вам потрібно, буде внести депозит на криптобіржу і працювати, торгувати. Ми вас всього навчимо. Тому радий буду бачити вас в нашій криптокоманді. Тепер, нарешті, активно буду викладати відео на YouTube. Відповідно, тепер можна буде вести і стріми в YouTube, показати взагалі пряму трансляцію, як я буду скальпити і торгувати, заключати угоди і робити профіт. Також можна буде паралельно вести TikTok. Кожного дійсно буде можливість спробувати себе в трейдингу. Також в подальшому будемо формувати з вами криптопортфель, будемо складати якісь монетки, виберемо там топ три, топ п'ять монеток, які нам в подальшому будуть приносити профіт. Свій криптопортфель я вже закинув в свій телеграм-канал, ділюся там, ви можете так само зайти подивитися. Тобто зараз іменно в нас ринок ростущий, і кожного ранку я просипаюся, і в мене все-таки спот збільшується. Так коротко, щоб ви зрозуміли, спот – це в нас є більш така стабільніша і менш ризикованіша торгівля. Тобто ми, як тут інвестори, ми купили по одній ціні і очікуємо росту, і тоді продаємо. Ріст у нас може відбутися там буквально і за місяць, а може і чекати треба буде три роки, два роки. Тобто залежить, який ви тобто криптопортфель, який ви будете формувати. Ось, якщо ми беремо топ три лідери монеток, то відповідно тут зараз потрібно буде довго очікувати. Але все ж таки ми знаємо, що за криптою майбутнє, крипта у нас розвивається.
І ми будемо купляти частинками. Ну і що, звісно, по традиції, з чого взагалі розпочати в крипті і з чого взагалі розпочати на, саме на цій криптобіржі O K X. Ну, для початку нам потрібно буде зайти з вами на CoinMarketCap, подивитися взагалі, що ця криптобіржа собою являє. І також ми з вами перейдемо саме до того, як зареєструватися на криптобіржі. Тобто я вам повністю все розкажу, покажу. Наступне відео в нас буде, як поповнити вигідно, що було для нас, українців, з української карточки без проблем поповнити криптобіржу. Тобто як туди занести нам ю ес ді ти криптодолар, і щоб ми потім могли вже перевести цей криптодолар або на деривативи, тобто на фьючерсний гаманець, і торгувати на фьючерсах, або ми могли, в принципі, на споті закупляти якийсь, формувати собі свій криптопортфель. Це все я буду вам показувати, розказувати абсолютно, друзі, безкоштовно, вам нагадую. Вам потрібно спостерігати за моїм YouTube каналом, підписатися, там будуть виходити зараз активно багато нових відео, і все. І просто повторюйте за мною, я вам все покажу на живому прикладі. Тому, сподіваюся, розвиток і старання мого контенту для вас, вони заслуговують від вас жирного, жирного, моцного лайка. Вони заслуговують від вас якийсь хороший коментар або не хороший, це вже дивіться ви самі. І все, все, що вам потрібно, спостерігати і реєструватися, і активно торгувати з нами. Спочатку ми з вами будемо проходити все з комп'ютера, потім ми можемо так само це все пройти із телефона, тому що я знаю, зараз є багато людей, які, в принципі, люблять торгувати з телефона, з гаджетів, от, і, відповідно, їм буде зручніше. Але дивіться, якщо ви бажаєте скальпити, тобто займатися професійним скальпінгом і робити в день там від п'ятнадцяти до тридцяти до сорока угод, то вам не потрібно телефону, ви не зможете це зробити з телефону, вам потрібно буде комп'ютер. Бажано на Windows, оскільки цей термінал, який ми будемо використовувати для торгівлі, щоб ми бачили стакани, бачили заявки, він на Mac не підтягується, тобто він не підтримується. Тому ви можете дістати свої ноутбуки на Windows або комп'ютери і активно працювати, активно торгувати. От. Робоче місце моє зараз складається з двох екранів, з двох комп'ютерів, і я буду активно працювати. На одному, на одному комп'ютері в мене буде графік, на іншому комп'ютері в мене буде стакан. Це все буде, друзі, записуватися в Ютубі, це будуть стріми, адже я підключив вже нарешті потужний інтернет, і можна тепер буде вести стріми, вам показати взагалі повністю все, що я роблю, повністю всю працю. Ну що, друзі, полетіли? Для цього нам потрібно зайти спочатку на CoinMarketCap. Пишемо в пошук CoinMarketCap. Нам підтягує сайт. Дивіться, я цей сайт використовую для аналітики різних криптомонет, для аналітики графіку ринку. Також ми з вами можемо бачити, тут у нас є індекс страху і жадності.
Давайте зайдемо з вами і проаналізуємо, в принципі, саме нашу криптобіржу O K X, адже ми на ній будемо з вами торгувати. Тут ми нажимаємо, бачите, біржі, тут називаємо деривативи, тобто фьючерси. Ми бачимо, перше місце у нас Binance, друге Bybit, третє місце у нас O K X. Перед тим я торгував на біржі Bitget, вона на шостому місці. Ви бачите самі, в принципі, по рейтингу, що до чого. Ось. У дві тисячі сімнадцятому році вона у нас була заснована, ця криптобіржа. Ви можете бачити самі по об'ємах. От, і в нас ще є комісії, так, Trading Volume, от, комісії тейкера. От, в принципі, по комісіях також досить-досить вигідно її торгувати. От. Давайте тепер з вами перейдемо вже саме до реєстрації на криптобіржі O K X. Для цього нам потрібно написати O K X. Так. O K X. Ну, написати можна просто O K X біржа. O K X біржа. Так, біржа, кошельок. Давайте. От. Є в нас біржа O K X, є кошельок. Дивіться уважно, будь ласка. Ми реєструємося на біржі O K X. Я був зареєструвався на біржі, на кошельку перший раз, не знав, зробив помилку, закинув вже гроші, і гроші в мене лежать на кошельку. От. Мені потрібно буде потім докинути ще гроші від криптобіржі і їх перевести на саму криптобіржу. Я вам це все буду розказувати, не попадайтеся на мої помилки і, відповідно, слідкуйте все уважно, я вам все показую. Так, нам ми вибираємо тут от біржа O K X, далі ми пишемо «Создати аккаунт». Давайте відразу зробимо так. Ось, тут у нас є адреса електронної пошти. Вставити. Є. А тепер е, потрібно реферальний код. Реферальний код ми вводимо, зараз вам скажу який. Зараз реферальний код вставляємо сюди ось цей реферальний код. І тепер нажимаємо «Створити аккаунт». Тобто нам потрібно ввести електронну почту і ввести е, саме реферальний код для того, щоб ви були е, моїм рефералом. Вам буде знижка на комісію, також у ній буде знижка на комісію, і ми будемо з вами торгувати. Створити аккаунт. Ми надіслали код на е, почту. Тепер ми заходимо на почту, нам прийшов код. Ми цей код копіюємо і його швиденько вставляємо. Тепер нам потрібно номер телефону. В моєму випадку це три вісім нуль дев'ять три шість п'ять два два п'ять чотири два. І я так розумію, має зараз мені прийти також підтвердження на телефон. Так, да, має прийти підтвердження на телефон. Е, зараз е, прийде смс-ка. Очікуємо, що прийшла смс-ка. Є, смс-очка прийшла. Е, ввожу я цей код. Е, вісім три.
Так, все пішло. Дивимося, що у нас так. Україна. Створити обліковий запис. Я приймаю OKX, умови надання послуг. Все. Далі. Підтвердити. Створити пароль. Вам потрібно придумати пароль. В моєму випадку це все. Мій пароль є. Тепер далі. Все. Активно зареєструвався на криптобіржі O K X. Круто. От ви бачите мій ю ай ді. Ось він тут. Далі підключення облікового запису, верифікації не пройдено. Вам потрібно далі пройти буде верифікацію. Тобто верифікацію особистості. У мене вже є просто аккаунт на криптобіржі. Відповідно, я повернусь на свій старий аккаунт, який у мене вже зроблений. І далі будемо з вами розбирати інтерфейс, як поповнити, саме завести гроші на цю криптобіржу. І далі будемо з вами все розглядати. Тому, друзі, сподіваюсь, відео для вас було таке маленьке, але корисне. Реєструйтеся і будемо з вами торгувати і заключати угоди. Дякую вам за перегляд, всього вам найкращого. Ну що, друзі, я вас вітаю. Ми успішно зареєструвалися на криптобіржі O K X. Тепер е, вам потрібно що зробити. Ми бачимо, допоможіть нам захистити ваш обліковий запис, і для того, щоб ми торгували і щоб у нас був доступ, нам потрібно буде пройти верифікацію. Нажимаємо пройти верифікацію. Тут ми нажимаємо верифікація фізичної особи. Далі підтвердити особу. І далі, в принципі, як ви робили на попередніх криптобіржах, потрібно вам пройти верифікацію. Це можна робити, в принципі, з телефону вже. Тип документу, який ви хочете, водійські права, національне посвідчення особи, закордонний паспорт. Я використовував водійські права. Натискаєте далі. І тут нажимаєте, в принципі, далі. І вам потрібно буде вже, так само ви можете собі поставити мову. Де наша українська? От наша рідна, рідна ненька Україна, українська мова. Е, так, і розпочати, і далі ви розпочинаєте, там відскануйте мене, от ви бачите, пише, <laughs> от, і е, продовжити на комп'ютері. Тобто вам потрібно буде загрузити е, ваші права, там все буде вам вже писано. Тобто, як я робив? Я спочатку зареєструвався на самій криптобіржі з комп'ютера, потім ви можете, якщо у вас е, іде, наприклад, Android, ви можете з Play Market. <laughs> От, ви можете скачати, в принципі, додаток на телефон і потім просто ввести вже всі свої дані, зайти в свій аккаунт і підтвердити особистість. Це буде набагато зручніше робити все з телефону. Якщо у вас iPhone, так само ви це все можете зробити за допомогою Apple Store. Ось. І, в принципі, все. В принципі, все. І активно можете так само перейти за посиланням, зареєструватися і вже пройти верифікацію особистості. Вже наступне відео, очікуйте, воно вже скоро буде. Це в нас буде відео з розбором по криптобіржі, що в нас там знаходиться. І також наступне відео в нас вже з вами буде, як поповнити саме баланс криптобіржі, як купити свою першу крипту. Все абсолютно в безкоштовному доступі, будь ласка, от беріть, повторяйте і робіть. Все, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися і поставити лайк. Всім гарного та мирного неба і гарного всім дня.